Уже до кінця квітня Європейська комісія може рекомендувати скасувати візи для українців. Таку оцінку дав посол ЄС Ян Томбінський. Рішення відтак має ухвалити Європейський парламент і Європейська Рада. Більше про безвізові плани ЄС запитаємо Наталку Фібрих. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Наталю, ранок добрий. Коли ж все-таки українці зможуть їздити до Євросоюзу без віз? Вічне питання таке.
Доброго ранку, Єгоре. До кінця місяця обіцяє Єврокомісія внести законодавчу ініціативу по безвізовому режиму. Про це заявив і представник Єврокомісії, відповідаючи на питання, чи буде це зроблено сьогодні, 14 квітня. Бо раніше така інформація з'являлася у ЗМІ, однак Брюссель її офіційно не підтверджував. Ще президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер говорив президенту України Петру Порошенку, що безвізова ініціатива буде зроблена у квітні. Із дипломатичних джерел нам відомо, що це наймовірніше станеться до кінця місяця. Тоді по цьому рішенню голосуватиме Європарламент, а після цього його затверджуватиме Рада ЄС кваліфікованою більшістю, а не одноголосно. Йдеться про короткострокові до 90 днів безвізові візити українців до Європейського Союзу, тих українців, що мають біометричні паспорти. Можливо, остаточне рішення буде ухвалено з застереженнями. Окремі країни матимуть право повернути тимчасово візи, якщо кількість мігрантів у них стрімко зростатиме. Однак досі процедура затвердження рішення по безвізовому режиму України та Європейського Союзу іде по графіку, і про якісь зволікання говорити не доводиться. Єгоре.
Так, спасибі, Наталю. Отже, чимало але є у безвізовому режимі, але все-таки йдеться насамперед про законодавчу ініціативу. Як завершиться процедура, стане відомо трохи згодом. Спасибі, Наталя Фібрих з Берліна.